Автомобіль на комісію. Це автомобіль з Америки. Купувався не битий з автосалону. І має мінімальні підфарбування десь косметичні, але без Д Т П. Е, такі бренди, як Porsche, звісно, купують люди, яким замало емоцій від стандартних марок, таких як там Audi, B M W, Mercedes чи Volkswagen Touareg. Тому наступні власники, напевно, хто буде розглядати дану собі модель, знатимуть, що вони купують. Це дві тисячі шістнадцятий рік, три і шість бензиновий двигун на двісті двадцять кіловат, в досить гарному стані та непоганій комплектації Platinum Edition на двадцятих легкосплавних дисках, диски повністю без пошкоджень на зимовій гумі. Такі от фари. Тут світяться чотири ще L E D лампочки. Так, дивимось збоку. Автомобіль без хрома, сліпі зони в дзеркалах. Далі вільний вхід на всіх чотирьох дверях. Так от виглядає позаду. Таке приємне бурчання від роботи двигуна. Камера заднього виду, електрокришка багажника, літня гума, чорна стеля, панорамний дах. В серединці все збережене, без пошкоджень. Bose акустика, клімат позаду, чорна стеля. Так от виглядає все з середини. Platinum Edition, електросидіння, пам'ять сидінь. Так, V I N номер для того, щоб пробити автомобіль. шістнадцятий рік. Сліпі зони, от світиться лампочка, електропакет, складання, пам'ять, акустика. Ще в одному місці V I N номер. Ставимо на паузу, перевіряємо автомобіль. Два ключика, все присутнє. Електрорегулювання керма, також тут є кнопка підігрів керма. Так.
Камера, клімат, підігріви передніх сидінь та вентиляція передніх сидінь. Е, Під'їжджає шторка, на вулиці дощ, сніг, панорама також працює без зауважень. Два ключика. Автомобіль на українській реєстрації. Кому потрібно, звертайтесь, приїжджайте, оглядайте, перевіряйте. Напевно, будете задоволені.